Вітаю, друзі! Сьогодні 11 липня 2025 року, і Зеленський, і велика безцільна делегація України з народних депутатів та урядовців зараз перебуває у Римі на конференції з відновлення України. Незрозуміло, що будуть відновлювати, якщо незрозуміло, у який спосіб завершиться чи зупиниться війна. Але вони собі організували, Зеленський і компанія, а також урядовці і народні депутати, прекрасні римські канікули в той період, коли українці потерпають від масованих обстрілів з боку Російської Федерації. Зеленський, як завжди, в своєму стилі, дуже вчасно виїжджає з України під час масованих обстрілів і демонструє свою незламність і потужність десь за кордону, проживаючи своє краще життя. Але темою сьогоднішнього відео є не це, а та заява, яку зробив Зеленський на цій конференції. Він сказав, що переговорів між Російською Федерацією та Україною поки не буде. Він зазначив, що для закінчення війни та отримання серйозного результату необхідна зустріч на рівні лідерів після другої зустрічі, яка, нагадаю, відбулася 2 червня в Стамбулі, в Туреччині. Представників обох країн не до кінця виконані домовленості щодо обмінів. За його словами, наступна зустріч має сенс, якщо відбуватиметься саме на рівні лідерів. Це абсурдна і нерозумна заява, яка свідчить про те, що Зеленський у Європі під впливом компліментарності європейських лідерів знову повірив в свою незламну потужність і те, що Україна може воювати вічно, хоча завтра допомога Заходу може раптово зупинитися, як, наприклад, нещодавно зупинилася раптово допомога Сполучених Штатів. І в зв'язку з цим Зеленському сказали: Володя, воюй українцями і далі, ми тобі даватимемо гроші, ми тебе хвалитимемо, ми тобі будемо допомагати знімати класні відосики. Головне, воюй і не думай про зупинення війни. Хоча ще кілька місяців тому Зеленський заявляв про те, що Україна зацікавлена в 30-денному перемир'ї, відведенні готовності до відведення Збройних сил у разі дзеркальних дій Російської Федерації, тому що ми ж, як будь-яка раціональна людина, я розумію про те, що війна зайшла в якусь певну патову ситуацію. Якщо є патова ситуація, то її треба зупиняти. Не йдеться, вже ніхто не говорить, Зеленський вже не говорить про перемогу, про каву у Ялті, вже ніхто не говорить. То тоді виникає сенс, виникає запитання, в чому сенс жертв з боку Збройних сил України, коли йдеться про позиційну війну. Без переговорного процесу цю позиційну війну не зупинити. При тому Російська Федерація нещодавно заявляла про готовність проведення третього раунду переговорів. Україна чомусь взагалі не зреагувала на цю ініціативу. В той час, коли на зустрічі 2 червня в Стамбулі сторони обмінялися документами свого бачення зупинення війни. Так, позиція Російської Федерації в переданому нею документі є неприйнятною для України. Однак це не причина не проводити переговори далі. Я вважаю, що Україна повинна ініціювати наступний раунд переговорів, і те, що не виконані домовленості щодо гуманітарних питань з попередньої зустрічі, це не причина, це привід просто не проводити наступний раунд переговорів. Це перше. А друге, Зеленський говорить, що необхідна зустріч на рівні лідерів. Це знову нерозумна взагалі заява, направлена виключно на зрив переговорів. Я вже записував відео на цю тему, в якому говорив про те, що лідери на цивілізованому процесі переговорів зустрічаються лише після того, коли вже є погоджені рамкові домовленості між двома робочими групами. Зараз взагалі немає що обговорювати двом керівникам. Тим більше, що Путін вже один раз не приїхав в такій самій ситуації, коли Зеленський шантажував його своєю поїздкою в Стамбул, прилетів до Стамбула і сказав, що я буду чекати тебе, Володя Путін, в Стамбулі, приїжджай, якщо ти пацан. Це дитинство, розраховане на створення піар-ефекту, а не на бажання досягнути реального результату. Ця заява Зеленського свідчить про те, що найближчим часом переговорів з Російською Федерацією не буде, свідчить про те, що ухвалено рішення на продовження бойових дій без розуміння того, для чого це робиться. Без розуміння, тому що стратегії в Україні жодної немає. Ми воюємо, поки є зброя. А якщо завтра її не буде, незрозуміло, що буде далі. Всі ті заяви, які потужні, які зробив Зеленський про те, що ми знайшли рішення, ми анонсуємо, ми домовилися про збільшення фінансування, я все це сприймаю як пусте стрясання повітря. Тому що Зеленський вже стільки всього анонсував, що в результаті мало б як результат пшик, нічого взагалі. Що вірити цим заявам немає сенсу. Якщо би Зеленський говорив, що ми вже зробили, і воно вже працює на фронті, і давав якісь підтвердження об'єктивні, це було б, можливо, можна було б вірити в такі заяви. Однак він лише анонсує. Він годує нас щодня лише обіцянками. І те, що Він сказав, що переговорів поки не буде, тому що потрібні зустрічі лідерів, іншими словами, переговорів не буде взагалі. Тому що Путін не поїде зустрічатися із Зеленським, якого він, до речі, вважає взагалі таким, що перебуває незаконно на посаді. Хоча він сказав, що він готовий зустрітися, однак підписувати із Зеленським нічого не буде. Так от, Путін не приїде на переговори із Зеленським, якщо нема про що конкретно говорити. Адже Зеленський не Сі Цзіньпін, якого в чомусь треба переконати. Зеленський не той лідер, якого поважає Путін. Зеленський не той лідер, який спроможний виробляти розумні підходи і концепції на переговорах. Адже Зеленський вже зустрічався з Путіним наприкінці 2019 року. І що? Про що вони домовилися? Ні про що. Путін просто досягнув своїх цілей на цих переговорах, і Зеленський почав відводити війська, ослаблюючи національну безпеку України. Тому заява Зеленського про те, що найближчим часом переговорів між Україною та Російською Федерацією не буде, є дуже тривожною заявою, яка свідчить про те, що європейські лідери переконали Зеленського продовжувати війну і саботувати переговорний процес, в той час як сама Україна не має жодної суб'єктності в цьому процесі. Вона не пропонує наступний раунд переговорів, не пропонує свої оцінки і бачення переданих документів, не пропонує зустрічі. Україна просто пливе за течією під командуванням Зеленської компанії у прірву чи у безодню. Слава Україні!